Я як оцей співак біля мікрофонної стійки, який Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run and round and hurt you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye. Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар, мене звати Даша, хто ще зі мною не знайомий, а сьогодні у нас дуже коротеньке відео буде на огляд моїх книжкових планів на осінь і моїх таких невеличких рекомендацій, книжки, які вже прочитала, і думаю, що вони ідеально підійдуть під осінню оцю атмосферу затишку, свічок, дощу за вікном, ну і всього такого. Тому поїхали дуже коротко. Це відео вже буде не на півтори години, не на годину, дуже коротеньке. Я вам розповім, що тут в мене є. Почну, напевно, з добірки моїх рекомендацій. В принципі, ви їх десь чули, можливо, навіть вже читали, але для осені, мені здається, вони прямо ідеально підходять. І перша рекомендація, найпопулярніша, це «Ніби ми злодії». Ну, це у нас Dark Academia, така з детективною лінією, про друзів, що навчались у школі мистецтв, атмосфера осені, мистецтва та інтриг. Мені здається, прям ідеально вписується у осінню атмосферу. Друга книжка, яку я прочитала, яку, напевно, я планую перечитувати, це у нас «Незриме життя Адді Лярю». Це у нас роман про дівчину, яка втікала від своєї долі і знайшла допомогу у темних сил, обмінявши своє ім'я на вічне життя. Так, друга, ой, точніше, третя вже рекомендація, це у нас «Сватання для початківців». Я буду ось тут от прикріпляти десь картинку, як виглядає книжка, щоб ви точно зрозуміли, про яку книгу йде мова. Так, «Сватання для початківців» – це у нас романтична історія про труднощі, де головна героїня їде в інше місто і міняє своє життя на краще. Я вже розповідала, що ця книжка така типова американська історія, трошки клішована, але якщо ви хочете прочитати щось таке романтичне і яке, в принципі, може бути для вас передбачувано, це ось ця історія. Так, вона трошки затишна, легко читається, тому, щоб розслабитись і відпочити, я думаю, вона підійде на 100% для осені. Наступна рекомендація у нас «Вавилон». Це у нас знову ж таки Dark Academia, улюбленої Ребекки Кван. Це у нас пізнавальне і повільне чтиво про важливість мови, дружби і життєвої позиції. Воно трохи похмуре, болюче та магічне, я думаю, також якраз для осені підійде. Наступне це у нас список для читання. Відгуки на цю книжку неоднозначні. Я також не знала Я спочатку оцінила на 8 з 10, потім я це все переварила і оцінила на 7 з 10, але в цілому книжка затишна. Така у нас книжка про книжки, про вплив сенсів на погляди людей, ну і, звичайно, про важливість сім'ї та дружби. Така невеличка повільна історія, захоплива, можливо, там будуть попадатися книжки, які ви також вже читали. Загалом мені сподобалось, я думаю, для осені також підійде. Наступна книжка – це у нас «Сестра зірок», цікаве фентезі про відьом, боротьбу проти зла і кохання з перешкодами. Хоча кохання там, можливо, я можу сказати навіть, як сказати, безответне. Ну, тобто, трошки болюче кохання, але все ж таки я навіть написала, що від книги віє запахом свіжих булочок, малинового джему і запашного чаю з анісом, кардамоном та гвоздикою. Ну, таке запашне осіннє чтиво, я думаю, вам також може сподобатись. І остання рекомендація – це у нас «Пісня вічних дощів», похмуре, але сповнене надії фентезі про дівчину, яка рятує небайдужого її чоловіка та допомагає розкрити злочини проти своєї сім'ї. Це дуже коротко, і це ось такий невеличкий список моїх рекомендацій. Ну а зараз я вам розкажу, що я планую читати цієї осені. Більшу частину цього списку займають трилери і детективи, тому будьте готові, такий в мене осінній настрій прочитати історії. Перше, це в нас «Не озирайся і мовчи» від Макс Кідрук. Нарешті в мене дійдуть руки прочитати цю книжку, тому що на поличці вона мене стоїть, вже більше ніж півроку, і я скоро прочитаю цю книжку, і на неї буде відгук. Наступна книжка, я її передзамовила, це в нас книга «Ночі» від Голлі Блек. Голлі Блек – це та сама дівчина, яка написала нам серію про народ повітря «Жорстокий принц». І так як «Жорстокий принц» мені дуже сподобався, я вирішила прочитати її книгу «Ночі». Я коротенько зараз пройдусь по цьому опису книги, і ви зрозумієте, про що книжка. У світі магії тіней Чарлі Голд – це відома злодійка. 10 років вона працювала на сутінників, владних над тінями людей. Чарлі цупила для них старі книжки та сувої, що містять способи маніпуляцій із тінями, всілякі магічні секрети, а часом і дещо гірше. Але вона змінилась, працює барменкою, живе з хлопцем без тіні та одержимою прагненням магії сестрою. Раз у раз відкидає пропозиції власника салону тіней, який хоче вмовити її знову працювати на нього. Минуле, від якого Чарлі намагається втекти, переслідує її, мов та киш та тінь. Тож, коли мільярдер-садист Лайонел Солт примушує її відшукати викрадену книгу ночі, яка багато для кого є ласою здобиччю, дівчина поринає в знайомий світ хаосу, брехні, крові та маніпуляцій. Я не знаю, чи буде це трилогія, чи буде це дилогія, але я готова читати цю книжку. Плюс у нас знову ж таки історія про тіні, що для мене є цікавою, як авторка все це буде описувати, тож чекаємо. Дякую. Так, у нас наступна книжка «Трес зі Смарагдового моря». Це у нас від Брендона Сандерсона. Забула вимкнути звук.
Брендон Сандерсон – це, я вважаю, доволі таки популярний автор, і в мене також є його книжка, яку я планую читати осені, але пізніше-пізніше, це також у нас передзамовлення, воно буде або в кінці вересня, або на початку жовтня, тому також чекаю, про що взагалі буде книжка. Трес живе на острові посеред моря, вона має звичку пити солоний чай із горняток, у тріщинках і щербинках яких ховається історія. А ще Трес любить людей і зовсім не засмучується, якщо вони багато говорять і часом незлостиво брешуть, як от її друг Чарлі. Та одного дня Чарлі залишає острів, бо має оженитися на принцесі, не з власної волі, а з політичних міркувань. Проте згодом виявляється, що сталося лихо, усім байдуже, що Чарлі може загинути. Усім, окрім Трес. Та чи готова дівчина облишити спокійне життя і вирушити в небезпечну морську подорож, де кожна крапля води несе смертельну загрозу? Ну, в принципі, це повинно бути також щось, можливо, осіннє, пригодницьке фентезі від Брендона Сандерсона, тому чекаємо. Так, наступне в мене будуть детективи Тес Геррітсен та Саймона Беккета. У мене прочитані три книжки від Тес. Це «Хірург», «Асистент» і «Грішна». І наступні я планую, в мене стоїть «Двійник», «Смертниці» і «Клуб Мефісто». Я думаю, про Тес Геррітсен тут не треба нічого розповідати. Я обожнюю перші її три книжки, які прочитала. В принципі, планую зібрати всю її колекцію. Тому треба дочитати ось ці три книжки, які в мене зараз є, і буду читати наступні її книжки. І Саймон Беккет, я прочитала тільки перше розслідування, я буду читати ще друге і третє розслідування. Десь тут я прикріплю картинки, але я думаю, хто читає трилери і детективи, знають, як виглядають його книжки. В принципі, перша книжка для мене була цікавою більш-менш, не дивлячись на те, що я здогадалася, хто вбивця, але все одно мені цікаво буде прочитати його наступні книжки. Так, наступна книжка, десь тут вона буде, «Серед золи вуглина», я її вже замовила, і Небо вже випустили передпродаж на другу частину, яку я також, звичайно, передзамовила, навіть ще не читаючи першу, але так як мені рекомендували цю книжку, я дуже хочу її прочитати, і в мене навіть є таке відчуття, що вона мені сподобається. Хто не читав, давайте я коротко вам зачитаю анотацію, можливо, вам це допоможе вирішити, чи треба читати, чи ні. Ця книга буде цікава для любителів науково-фантастичних та фантазійних творів, які цікавляться складними сюжетами та глибокими персонажами. Вона також приверне увагу тих, хто зацікавлений у військових стратегіях та історичних паралелях, оскільки в ній порушуються теми тиранічного правління, повстання та пошуку свободи. Любителі інтриг та драматичних поворотів також знайдуть у цьому творі щось для себе, оскільки він пропонує заплутану і запальну історію про боротьбу проти системи. В принципі, можна зрозуміти, що це у нас нібито якесь політичне фентезі, Я сподіваюся, любовна лінія тут не буде перетягувати на себе весь сюжет, тому що я трошечки вже втомилася від цих любовних інтриг і хочеться чогось захоплюючого, якихось пригод. Я думаю, для осені, можливо, це буде доволі таки вдалий вибір. Наступна книжка – це у мене, що я планую читати, «Земли народжені» Брендон Сандерсон. Ця кірпічинка в мене лежить на поличці. Я дуже хочу її прочитати, але мене трошки лякає розмір, і враховуючи те, що знову ж таки Небо вже анонсувало передпродаж на другу частину, яку я вже оформила. Тому що, передпродаж там щось 780 гривень, чи 750, чи 730, а після продаж 915. Ну, я трошки зекономила <laughs> і замовила, зробила передзамовлення. Так, про що в нас «Земли народжені»? 1000 років існує остання імперія, де щодня з неба сипле попіл, рослини борються за життя, а сонце палає багряно-червоним диском. 1000 років скаа страждають і живуть як раби, а пан Всевладар тримає увесь світ залізною хваткою. Але як можна бути задоволеним життям, у якому нема нічого, окрім побоїв і нескінченної важкої праці? Довідатись про те, чи можна побороти наймогутнішу людину, вирішує пройдисвіт Кельсьє. Чоловік має надзвичайний хист до пограбувань та свого часу спробував пограбувати палац самого лорда-правителя. Він не може змиритися з тим, що в людей немає свободи, тому починає збирати команду супротиву. Знову ж таки, якась така світ на межі вимирання. Мені подобається, що з неба сипле попіл, тому, можливо, це додасть якоїсь похмурості книги, і це також буде вписуватися в осінню атмосферу, особливо в жовтні, в листопаді. Я думаю, засяду за цю книжку і прочитаю її. Так, зараз я читаю оповістки з Мекханського прикордоння «Північ-південь» від Роберта Вегнера. Мені поки що дуже подобається, я прочитала небагато, буквально там десь 70 сторінок, але воно доволі таки динамічне, знову ж таки політичне, але мені подобається стрімкість розвитку подій. Ось я таке люблю, і вони доволі такі жорстокі. Коротко про що я вам зараз розкажу, і одразу хочу зазначити, мені здається, що ось це фентезі, воно чомусь не популярне, але вже на початку можна полюбити його за його динамічність, я сподіваюся, далі воно мене вразить. Так, все, давайте я коротко про сюжет, про анотацію, що нам тут розказують. Далека земна північ, межа Мекханської імперії. Імперських чиновників тут рідко зустрінеш, лише гірська варта дбає про громадян. Шоста рота оберігає місцевих мешканців від грабіжників та ворожих племен, від дикої магії та від тих, хто спокусився забороненими ритуалами. Однак навіть гірська варта інколи стикається з неймовірним, і тоді їм лишається сподіватись тільки на власну зброю та на честь горця. А на пустельному півдні молодий воїн і неперевершений фехтувальник з таємничого племені Іссарам наймається охоронцем до купця і має обирати між коханням та власною честю. Його вибір уплине на долю людей та богів, а сам Ятех опиниться лицем до лиця із прадавньою історією та застарілою трагедією. Ну, що ж, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Вибачаюсь, ну, мені поки що подобається. Так, наступне це в нас іде щось більш таке містичне. Це у нас «Ліс духів» від Крістоф Гранже. Ось тут десь буде, знову ж таки, обкладинка. Я урвала цю книжку в магазині, коли вона не була ще в наявності в книгарнях і в онлайн-книгарнях. Про що в нас тут? У Парижі з'явився моторошний убивця-канібал. Усі спроби столичної поліції вистежити його не дають результату. Слідча суддя Жанна Коровська поклала собі за мету будь-що знайти злочинця. Чи злочинця? Злочинця. Її не лякає жорстокість канібала, не зупиняють підніжки колег-чоловіків. Це відсилка на Ріццолі? Можливо. Які намагаються завадити розслідуванню. Убивця знає, що Жанна йде його слідами і тікає до Південної Америки. Слідча починає небезпечну гонитву. Одна її похибка, одне людське життя. Посеред непрохідних аргентинських боліт, у нетрях лісу духів, вони опиняються віч-навіч. Тендітна жінка та безжальний жорстокий монстр. Але вся жорстокість має свій початок. І вбивцями не народжуються, ними стають, часом не без сторонньої допомоги. Мені вже не терпиться це прочитати, я таке люблю. <laughs> Так, наступна книжка – це у нас «Жнець» від Ніла Шустермана. Це дала моя підписниця і моя подруга по сумісництву. Привіт, Віта. <laughs> Почитати. Так, про що в нас тут розповідається? У світі, де більше не існує ані хвороб, ані війн, ані страждань, можна померти лише в один спосіб. Вас має наосліп обрати і убити, зібрати жнець, професійний носій смерті. Таким чином людство контролює свою чисельність. Час до часу женці беруть собі учнів-підлітків, і цього разу вибір припав на Сітру або Сітру і Рована. Тепер вони змушені змагатися між собою за статус женця, хоча жоден з них цього не прагне. Тому, хто стане женцем, доведеться зібрати другого. Ну, доволі таки цікаво. Мені подобається, і я сподіваюся, також скоріше зможу засісти і прочитати. Так, наступна книжка, яку я нещодавно замовила, чисто по анотації мені сподобалось, це у нас «Приховані малюнки» від Джейсон Рекулак. До речі, в книзі також є невеличкі ілюстрації, щоб ви розуміли, які малюнки будуть жахати нашу головну героїню. Я вже проліснула, і мені так сподобалось. Про що взагалі тут у нас буде йти мова? Це у нас Мелорі Квін виходить з реабілітаційного центру та влаштовується нянею в родину Максвеллів. Вона задоволена своєю роботою, нарешті відновлює фізичну форму і досягає стабільності в житті. Дівчина має доглядати за п'ятирічним сором'язливим хлопчиком Тедді. Він завжди носить із собою олівці та альбом для малювання, де зображує дерева, кроликів, повітряні кульки, але одного разу в альбомі хлопчика з'являється моторошний сюжет – темний ліс і чоловік, який тягне тіло мертвої жінки.
Малюнки Теді стають дедалі зловіснішими, де п'ятирічна дитина могла бачити такі криваві картини. Мелорі здогадується, що хлопчик став свідком чогось жахливого. Усе це скидається на якесь божевілля. Те, що дівчина побачить на наступному малюнку Теді, змусить її захлинутися мовчазним криком. Зрозуміло, понятно, мені здається, я вже навіть бачила щось подібне, якийсь фільм, чи ні? Можливо, не знаю. Так, наступне це у нас класика, це у нас Стівен Кінг. Я вибрала дві книги, одну мені порекомендували, це у нас Долорес Клейборн. Я думаю, я не буду вже розповідати за Кінга, тому що Кінг доволі таки популярний і, в принципі, можна очікувати від нього чогось моторошного і жахливого. Так, сказала Долорес Клейборн, ось тут вона буде, і Мізері, також від Стівена Кінга. Сподіваюсь, почитати, можливо, десь вже у кінці осені. Так, і останнє, що в мене є в планах, це у нас «Моторошне сяйво» від Майерс. Мені сподобались коментарі з приводу цієї книжки, що це поєднання наче Джейн Остін і Агати Крісті. Агату Крісті я колись любила, давно я прям її зачитувалась, мені подобались її детективи, і я думаю, мені також сподобається «Моторошне сяйво». Я так очікую, тому що за атмосферою повинно бути щось схоже. Про що в нас «Моторошне сяйво»? «Моторошне сяйво» – це захоплива готична детективна гра, що розгортається у вікторіанському Лондоні середини 19 століття. Зловісна суміш химерних таємниць, середньовічний особняк, привиди, секретні тунелі, зради, п'янка романтика. У цій книжці є все, що робить читання захопливим, але головне тут образ героїні, жінка складної долі, пов'язаної з кримінальним світом, яка заробляє на життя тим, що вдає досвідченого медіума і таким чином проникає в сім'ї, які нещодавно втратили близьку людину, поки нарешті не настає момент, коли їй доводиться перетворитися із фіктивного медіума на справжнього детектива. Фінал роману канадської письменниці є настільки несподіваним, переконливим та ефектним, що читачеві залишається лише розвести руками. Подивимось на мою реакцію в кінці цієї книжки. Тож, начебто все. Я розповіла вам про всі свої осінні плани. Скоріш за все, вони будуть трошки мінятися, тому що я можу сказати, я буду читати ось це, а потім вийде щось цікавіше, або я згадаю щось цікавіше і прочитаю щось інше. Але сподіваюсь, тут, в принципі, в мене книжок небагато. Я зараз підрахую, скільки виходить. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Виходить всього 17 книжок. Я думаю, це реально прочитати за 3 місяці. Тому, можливо, якщо у вас є якісь рекомендації такої осінньої моторошної атмосфери, можете накидати мені в коментарях. Я, в принципі, готова Готова цієї осені читати щось моторошне, якісь детективи, якусь містику, трилери, жахи, тому я відкрита для ваших <laughs> пропозицій, можете писати свої рекомендації. Ну і все. Це було дуже коротеньке відео, я сподіваюся, дуже коротеньке відео моїх книжкових рекомендацій, моїх книжкових планів. Тож, дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Ну і до зустрічі, скоро побачимось. Па-па!